Тату, а чому небо таке червоне? Ніби хтось велетенський розлив по ньому банку з варенням. Тату, це твій подарунок мені на день народження. Ти ж обіцяв!
У Полтавському театрі імені Гоголя відбувся допрем'єрний показ вистави «Галушка. Полтавські історії. Перші дні війни». Це авторський твір, створений на основі реальних історій полтавців, які пережили перші години та дні повномасштабного вторгнення, розповів головний режисер театру Владислав Шевченко.
Початок 24 лютого. Як ми його зустріли, як він на нас вплинув і як далі розвивалися події. Хтось шукав прихистку в інших країнах, хтось волонтерив, хтось проводжав на фронт. І ці всі історії стали основою для драматичних перипетій, які будуть розвиватися на сцені.
Метою було створити уніфікований твір, у якому кожен глядач зможе впізнати себе або свою близьку людину. Історії полтавців почали збирати ще на початку року, а згодом переплели в одну композицію, до якої написали оригінальну музику та пісні.
Ми так прагнули з тобою досягти мети, лихість нас з тобою лиш одна світала, бо мета у кожного своя настала.
Сенси закладені не тільки в історіях людей, а й в сценічних образах, декораціях, костюмах та реквізитах. Однією з особливостей постановки стало приготування справжніх полтавських галушок просто на сцені, розповів художник-постановник Полтавського театру імені Гоголя Назар Майструк.
Сценічний образ, він саме сам собою символізує якісь частини уламки від вибуху, які завмерли у сценічному просторі. Дуже цікава вистава також своїм реквізитом, тому що, як відомо, то на сцені під час вистави буде йти приготування справжніх галушок. Головні у нас костюми – це трьох, я б сказав, головних персонажів вистави – це три Мойри, які плетуть нитку долі.
Приготовані на сцені галушки могли спробувати всі присутні, а прем'єра вистави «Галушка. Полтавські історії. Перші дні війни» відбудеться 21 листопада до Дня Гідності та Свободи.